Низка черкаських сіл повстала проти будівництва нових курників. Під них територію у більш ніж 100 гектарів попросило ДП «Перемога Нова», повідомляє видання «Про головне». Селянам із Мошен, Яснозір'я, Софіївки, Байбузів та Кумейок таке сусідство не до вподоби, бо, пояснюють, бояться екологічної катастрофи. І з цим і прийшли на останнє засідання Народної ради Черкаського району. Тамтешні владці пообіцяли, обов'язково проведуть громадські слухання. Тим часом по селах вже збирають підписи проти будівництва курників. Підписантів противників уже зо 3000. Інвестори ж обіцяють діяти у рамках закону та інтересів громади. І додають, їхні нові проекти – це сотні робочих місць для селян.
Через 5-10 років оці 7-10 сіл, вони практично вимруть. Чому? Повітря буде заражене, вода буде викачана і закачана туди, вода вже заражена, а на землі просто не можна буде сіяти, тому що там піднімуть радіонуклеїди, які там є.
В этом процессе в новой технологии будет задействовано 500 человек, дополнительно 500 человек рабочих мест. При средней заработной плате 4000 гривен и полным социальным пакетом.